Мене звати Величко Андрій, позивний агроном.
Що стало для вас головною мотивацією приєднатися до війська?
Хтось має робити ту роботу. Чим більше нас буде, тим скоріше те закінчиться. Хлопців треба міняти, всі втомилися, треба нові сили.
Ким ви були в цивільному житті?
Працював агрономом. Після інституту пішов і, в принципі, все життя працював. Останні закінчив інститут у двадцять два і до тридцяти працював агрономом.
Як пройшла ваша адаптація до військової служби?
Я не проходив службу, бо вчився. Ну, перший тиждень було важко, але з часом, в принципі, нормалізувалось все, привик до навколишнього середовища, до людей. І, ну, тобто якось нормально пройшло.
Що найбільше сподобалося під час навчання?
Стрільба, в основному, різні вправи, такі як зачистка окопів, стрільба по дронам, ну, тобто таке, більш подвижні вправи. Ну і тактичні заняття.
Як ви оцінюєте моральний дух у вашому підрозділі?
Ну, хлопці, в принципі, нормально настроєні. Більшість адекватних людей, ну, тобто немає проблем, ні конфліктів, нічого такого. В принципі, все добре.
Що ви хотіли б сказати тим, хто ще не долучився до війська?
Думаю, хто для себе не бачить, не хоче допомагати всякими донатами, там щось робити, щось возити, тобто волонтерська допомога. Я думаю, це було правильніше. Хто